Україну чекають дуже важкі компроміси. У Раді зробили тривожну заяву щодо миру у нашій країні. Існують конкретні та реальні вимоги з боку Росії, які відомі і Сполученим Штатам, що створює підґрунтя для потенційних домовленостей. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна, ймовірно, буде змушена піти на складні поступки заради досягнення миру і сподіватися на повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не варто. Про це в інтерв'ю «Новини Лайв» заявив народний депутат від фракції «Слуга народу», голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Точно є ознаки того, що процес йде у правильному напрямку, тобто він наближається до миру. Ознаки реальних вимог від Р Ф, не вигаданих, а справжніх, уже є. Вони є і у Сполучених Штатів, і це створює певну базу для домовленостей, сказав Гетманцев. Гетманцев наголосив, що нині головним пріоритетом держави є досягнення миру. Водночас він закликав українців не мати надмірних очікувань щодо результатів майбутніх домовленостей. Я б не радив громадянам розраховувати на те, що ми здобудемо кордони дев'яносто першого року. Це навряд чи буде. Це будуть дуже важкі компроміси, але вони украй необхідні і від них залежить майбутнє країни, наголосив Гетманцев. У той час президент Володимир Зеленський відреагував на інформацію про можливі територіальні поступки України в обмін на припинення вогню, наголосивши, що це виключено. Відповідь на українське територіальне питання є уже у Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть, наголосив президент Зеленський. Він також зазначив, що Україна готова співпрацювати зі Сполученими Штатами та іншими партнерами задля реального і тривалого миру. За його словами, цю війну має закінчити Росія, яка її розпочала і затягує. Український народ заслуговує на мир, але усі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати. Росія має її закінчити. Росія її почала і затягує, не слухаючи жодних дедлайнів. І саме це проблема, а не щось інше, наголошує президент. Головред розповідав, що політики США України та Є С проведуть зустріч у Великій Британії перед самітом Трампа і Путіна, що, як повідомляється, відбудеться одинадцятого жовтня у Берні. Не виключена також і тристороння зустріч із президентом Зеленським. Раніше ЗМІ писали, що Путін нібито вимагатиме виведення Зе Ес У з двох, а не з чотирьох областей. За інформацією Bloomberg, Путін готовий зупинитися на поточній лінії фронту у Херсонській і Запорізькій областях, припинивши наступ.